Вітання всім телеглядачам! В ефірі «Святковий день». Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online собачка Укрнет. Для вас звучить пісня для настрою.
Ти питав мене, чи буду вірити в людей. Я буду, бо є люди, що живуть для людей. Ти питав мене, чи буду вірити в людей. Я буду, бо є люди, що живуть для людей. Люди тополі в полі хитаються, люди без волі в нори ховаються, люди каштани впадуть, розсипаються, люди титани в серцях залишаються. Люди тополі в полі хитаються, люди без волі в нори ховаються, люди каштани впадуть, розсипаються, люди титани в серцях залишаються. Ти питав мене, чи буду вірити в людей. Я буду, бо є люди, що живуть задля людей. Ти питав мене, чи буду вірити в людей. Я буду, бо є люди, що живуть задля людей. Люди, мов зорі, світять і падають, люди мозолі про себе нагадують, люди без долі блукають і маються, люди герої в серцях залишаються, люди, мов зорі, світять і падають, люди, мов зорі, про себе нагадують, люди без долі блукають і маються, люди герої в серцях залишаються. Матінка земля тримається на Хто віддає серця за рідних і близьких. Матінка земля тримається на тих, хто віддає серця свої для всіх. Матінка земля тримається на тих, хто віддає серця за рідних і близьких. Матінка земля тримається на тих, хто віддає серця свої для всіх.
Шановного іменинника, дорогого чоловіка, прекрасного тата Стецика Івана Романовича з міста Броди, з нагоди його шістдесятип'ятирічного ювілею сердечно вітають рідні. Його любляча дружина Марія бажає міцного здоров'я, довгих та щасливих літ у родинному колі та щоб кожен день дарував спокій і радість. Дочка Ольга з чоловіком Павлом зичить, щоб завжди поруч була любов та підтримка близьких, а всі мрії і добрі задуми неодмінно здійснювалися. Також до привітань приєднується син Василь, який бажає вам мужності, життєвої сили та натхнення. Сваха Марія з Лучківців щиро бажає ювілярові щедрих Божих благословінь, миру в серці та радості в домі. Нехай ангел-охоронець береже вас від усякого зла, а Господь дарує многії та благі літа. Сьогодні день народження у вас. Хай щастя, наче сонце заіскриться. Все сказане, хай буде в добрий час. Хай радість вам небачена насниться. Хай довгим і щасливим буде вік. Хай райдуга барвисто вас чарує. Ви з доброю душею чоловік. За це життя вас щедро обдарує. І в подарунок прийміть цю музичну композицію. Із святом вас!
Незважаючи на походження, є у кожного день народження, і у бідного, і в заможного день народження є у кожного, і у бідного, і в заможного день народження є у кожного, а сьогодні твій.
твій святковий день, за широкий стіл запроси гостей. Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, грай, грай. Вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну, рідний край. Ми усі тебе поважаємо і шануємо, і бажаємо, щоб сто літ тобі ще любилося, щоб збулося все, що наснилося, щоб сто літ тобі ще любилося, щоб збулося все, що наснилося. А сьогодні твій, твій святковий день, за широкий стіл запроси гостей. Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, грай, грай. Вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну, рідний край. А сьогодні твій, твій святковий день, за широкий стіл запроси гостей. Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, грай, грай. Вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну, рідний край. Вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну, рідний край. Гей!
Дорогі жителі та гості міста Буськ, вітаємо вас із чудовим святом Днем міста. Бажаємо миру та добробуту кожній родині, міцного здоров'я, радості та достатку. Нехай ваше місто процвітає, розвивається і з кожним роком стає ще красивішим і затишнішим, а серце його мешканців будуть сповнені любов'ю та гордістю за рідний край.
Нехай Буськ росте, стає сучасним та комфортним для життя, але при цьому береже свою душу і багатовікові традиції. У цей святковий день бажаємо кожній родині миру, добробуту, злагоди та тепла. Нехай серця будуть наповнені гордістю за рідним містом, а життя кожного з вас світлом, любов'ю і радістю. І в подарунок прийміть цю музичну композицію.
Місто моє, тепле і затишне, де ми з тобою під теплою ковдрою стали ми такими дорослими, під ракетами, замкнені в просторі. Де те повітря і не де де ти я вільні, де юність моя, де любов і журба, моє місто печальне, моє серце з тобою, ніхто з нас не здасться без бою. Місто моє, тепле і затишне, де ми з тобою, з чашкою кави вип'єм там, де нам захочеться, у під'їздах на п'ятому поверсі. Де те повітря і не де де ти я вільні, де юність моя, де любов і журба, моє місто печальне, моє серце з тобою, ніхто з нас не здасться без бою. Місто моє, сповнене болю, але стільки в тобі любові, у твоїх дахах і карнізах, у відкритих теплих під'їздах. Де те повітря і не де де ти я вільні, де юність моя, де любов і журба, моє місто печальне, моє серце з тобою, ніхто з нас не здасться без бою. Місто моє, своєю історією ходять З різною долею ми з тобою серцями з'єдналися, як титани стояли, не здалися. Де те повітря і не де, де ти я вільні, де юність моя, де любов і журба, моє місто печальне, моє серце з тобою, ніхто з нас не здасться без бою. Ніхто з нас не здасться без бою. Ніхто з нас не здасться без бою.
Дорогі вчителі, педагоги та наставники, ми щиро вітаємо вас із вашим професійним святом. Сьогодні ми складаємо вам щиру шану, подяку за вашу працю, терпіння та велику любов до дітей. Ви ті, хто щодня сіє в серця зерна знань та мудрості, хто відкриває нові горизонти й дарує крила для польоту в майбутнє. Ваші добрі слова залишаються з нами завжди, а ваш приклад надихає бути кращими. Ви не лише навчаєте, ви формуєте особистості, даруєте віру в себе і в те, що світ можна змінити на краще. Хай ваші серця завжди будуть зігріті любов'ю та вдячністю учнів. Бажаємо міцного здоров'я, щоденного натхнення, радості від успіхів, вихованців і щедрих Божих благословінь. Нехай у ваших душах завжди світить сонце, а у житті панує добро, злагода та мир.
Вже осінь закружляла жовтим листом і забагрянила осінній сад. А я несу букет, немов намисто, щоб привітати вчителя в цей час. У день такий святковий, особливий, найкращі побажання я складу. Вклонюся за любов мою до книги, подякую за мудрість, доброту. Я бажаю вам, мій учителю, щоб ріка життя була тихою, хай завжди в житті світить Вам, збережу в душі те, що вчили нас. Хай кожен день приносить вам натхнення, учнівська вдячність краща з нагород. Вклонюся я учителю своєму, хай серце ваше не знає тривог. Нехай у серці завжди квітне мрія, у класі буде затишок, тепло. Хай вдячні учні вам дарують крила, а серце береже тепло й добро. Я бажаю вам, мій учителю, щоб ріка життя була тихою, хай завжди в житті світить сонце вам, збережу в душі те, що вчили нас. Я бажаю вам, мій учителю, щоб ріка життя була тихою, хай завжди в житті світить сонце вам, збережу в душі те, що вчили нас.
На цьому ми завершимо наш святковий день. Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online собачка Укрнет. До зустрічі у наступних ефірах.